Всіх вітаю! Мене звати Роман Завидовський, екстрасенс, чтець оракулів, циганський практик. І я би хотів подивитися одне дуже важливе питання, питання, яке стосується ризику зараз залишитися по всій країні без джерел енергопостачання, без води і без продуктів першої необхідності, тому що існує загроза нових обстрілів критичної інфраструктури. Я хочу подивитися, що буде відбуватися, чи будуть якісь нові масові ракетні обстріли, які потенційно можуть призвести до того, що ми залишимося без продуктів першої необхідності. Так, обстріли якихось атомних електростанцій, водних станцій, обстріли якихось важливих джерел енергопостачання. Я хочу все це подивитися. Так, 5 карт я витягую на гральних картах. І ще я хочу витягнути 3 карти на циганській колоді. Подивитися якісь додаткові ключі підказки по цьому питанню. Давайте подивимося. Значить так, перша карта, яка випадає, це карта пікового туза. Піковий туз – це дуже агресивна, дуже погана і дуже негативна карта. Тобто піковий туз говорить про те, що так, тероризм може бути, нові терористичні акти і масові обстріли можуть продовжуватися. І в підтвердження цьому зараз ще досі триває повітряна тривога, ще досі її не зняли, вже кілька годин вона триває. Тобто обстріли дуже активні, дуже масивні можуть бути в найближчий період часу. Дама Хрестова – це карта сильної, впевненої, могутньої жінки. Жінки, об'єднуйтеся, будьте активними, будьте сміливими, максимально робіть запаси, провізії, активізація жіночої енергетики, такої сильної жінки. Двійка червова карта об'єднань і союзів. Люди, максимально об'єднуйтеся між собою зараз в ці нелегкі часи, тому що в об'єднанні якраз і буде сила. Туз бубновий, карта підмоги. У будь-якому разі, не дивлячись на оці от загрози, піковий туз – карта активної жорстокості та терактів. Туз бубновий говорить про те, що ми все одно зможемо вистояти. І шестірка хрестова – це погана карта, це відверто погана карта, символ цієї карти блискавка, яка б'є з неба. Тобто, знову ж таки, удари активні, повітряні загрози, повітряні удари, будь ласка, не ігноруйте, люди, сигналів повітряної тривоги. Зараз, на найближчий період часу, по всій країні обстріли можуть бути дуже жорсткі. І відповідаючи на питання обстрілів критичної інфраструктури, то ось тут піковий туз і шестірка хрестова в комбінації говорять про дуже великі загрози. Шанси залишитися на певний період часу без світла та води є досить великі. Досить великі зараз, на даний момент, я це не перебільшую, але, не дивлячись на це, ми вистоїмо, ми все відновимо, туз бубновий. Тому підказка карт: об'єднуємося в союзи, в тандеми, і жінки, активізація жіночої енергії, активно дійте. Волонтерте, допомагайте армії, допомагайте ближньому, збирайте всі необхідні провізії, На циганській колоді карта подарунку випадає, карта меценатства та допомоги сторонніх осіб, можливо, якісь західні партнери, Америка нам допоможуть в цьому протистоянні. Наступна карта – карта відчаю, погана карта для нас. Чоловік стріляє собі в голову. Криза наближається. От реально криза наближається, і криза може бути досить серйозна. Тому, будь ласка, приготуйтеся до різних сценаріїв розвитку подій. І карта втішення. Карта втішення, ось такий от янгол спускається з небес на землю до чоловіка. Карта, яка говорить про те, що не забувайте за силу Слова Божого. Моліться, просіть вищих сил захисту, і тоді все обов'язково буде добре. Бережіть себе та своїх близьких, все буде Україна. Тримаймо стрій. Люблю, цілую, обіймаю. Побачимося ввечері в 19-й на прямих ефірах.